Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. МЕДВЕДЧУКА втретє за півроку охорона знімає з петлі. Зрадник навіть написав заяву, де він звинувачує всіх, в тому числі свого батька, в тому, що він став таким. Жити, мовляв, більше не хоче, пише телеграм-канал «Опора». Патрушев прибрав Пригожина, а тепер прибере і МЕДВЕДЧУКА. Занадто багато почали говорити і діяти в сферах впливу. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, Патрушев сказав: «Уберите это дерьмо с Москвы, знать его больше не знаем». Для МЕДВЕДЧУКА це кінець. Батько МЕДВЕДЧУКА Володимир Медведчук, який був радянським політрепресованим за співпрацю з ОУН, працював у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Про це повідомила журналістка та телеведуча суспільного мовлення Дар'я Гірна у Фейсбук. Також вона виклала фото відповіді Київського національного університету імені Тараса Шевченка на її запит. Батько Віктора МЕДВЕДЧУКА Володимир Медведчук, який був радянським політрепресованим за співпрацю з ОУН з тисяча дев'ятсот сімдесятого по сімдесят шостий роки, таки працював у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка, йдеться в повідомленні. Також Гірна доповнила, що Володимир Медведчук пройшов шлях від бухгалтера гаража до старшого бухгалтера А Т П науково-дослідного сектора К Д У Київського державного університету. Цього разу університет на мій запит написав також деталі кар'єрного сходження і його місячний оклад, відзначила журналістка. Допис Дар'ї Гірної прокоментував політтехнолог Олексій Голобуцький у своєму телеграм-каналі. Опубліковано офіційну відповідь про місце роботи батька МЕДВЕДЧУКА в сімдесятому-сімдесят шостому роках. Це абсолютна фантастика. Репресованого по справі ОУН взяли просто бухгалтером Київського університету. От реально відповідальна особа просто нереально для репресованого, а тоді старшим бухгалтером ректорату взагалі не наукова фантастика в історії кожного репресованого і вибивання роботи двірника, кочегара тощо, бо кращої роботи для політичних не було в принципі. Голобуцький відзначив, що після ця інформація зробила очевиднішими причини кар'єрного успіху та теплих взаємин з Москвою Віктора МЕДВЕДЧУКА. Сам Віктор Медведчук ще той зрадник. Його не любила навіть родина. Екс-депутат від О П З Ж Віктор Медведчук і його старший брат Володимир Гулько не спілкувалися нібито через будинок матері. Про це в ефірі ток-шоу «Право на владу» розповіла ведуча Наталія Мосейчук. Як розповіла Ліна Гунько, вдова померлого у дві тисячі шостому році чоловіка, завдяки йому молодші брати Віктор і Сергій змогли здобути освіту. Він прийшов з армії, Віктору і Сергію було десь по років дев'ять. Він вигодував і вивчив дітей і дав їм освіту. На його гроші діти були вивчені. Мати не працювала. Відчим мого батька теж був інвалід, він не працював. Була одна людина, старший брат, який отримував всю сім'ю, згадує вдова брата МЕДВЕДЧУКА. Ліна Гунько стверджує, що кум Путіна ігнорував їхні спроби відновити спілкування навіть тоді, коли Володимир був при смерті. Медведчук не прийшов на спілкування. Я телефонувала і говорила, що брат при смерті. Мені не потрібні ваші гроші. Передайте йому, що брат помирає. Помер без нього. Я стояла на колінах і просила його: пробач, Вікторе, пробач. Але мій чоловік сказав наступне: Медведчук піде по трупа, щоб домогтися влади. Він відмовився від брата, тому що мама приписала таку маленьку хатку, як моя. Тому що він утримував господарство, тому що він утримував господарство і дітей, розповіла вона. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.